Доброго дня та Божих вам благословень. Я хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему того, що говорять зараз люди. Де ж Бог, чому він допускає цю війну, чому люди моляться, якоби, да, але Господь не допомагає. І дуже класний приклад сьогодні привів наш пастор, сказав, що на прикладі єврейського народу, коли єврейський народ відходив від Бога, вони отримували прокляття, вони отримували дуже велику купу не дуже гарних речей. Але коли вони каялися, коли вони відверталися від своїх грішних діл та приходили до Господа Бога, то Бог допомагав їм і показував, як далі рухатися, що робити для того, щоб не отримувати далі прокляття, а надалі мати благословіння від Бога. І зараз нам потрібно розуміти, що якщо ми хочемо з вами мати благословіння, то наша задача прийти до Бога, покаятися та розуміти, що лише в такому випадку Бог буде мати привід благословляти та підкріпляти кожного з нас. В такому випадку Бог буде мати намір, як нас захистити, та буде мати за що нас захищати. Тобто ми будемо його народом. Адже після того, як прийшов Ісус, Бог сказав апостолам, да, Ісус сказав: ідіть і проповідуйте у всі народи. Тобто єврейський народ був народом Божим до пришестя Ісуса. Зараз усі народи, які приймають Ісуса, усі народи, які приймають Слово Боже, є Божим народом. Лише нам потрібно каятися та уповати на поміч Бога для того, щоб ми були народом Божим, царством святих, щоб Господь мав за що благословляти та мав чим захищати нас. Намір нашого серця повинен бути наміром серця Бога. І ми своїм життям повинні прославляти Бога та давати це благословіння людям. З миром Божим, дорогоцінні!